У кіноконцертному залі «Мир» та камерній залі театру імені Лесі Українки відбувся показ документального фільму «20 днів у Маріуполі». Фільм українського режисера Мстислава Чернова отримав низку престижних премій та номінований на «Оскар». Презентувала команда з модераторів, волонтерів та особистих знайомих автора, які зацікавлені в тому, щоб фільм подивилася якомога більша частина українців. Чому «20 днів у Маріуполі» так важливо переглянути кожному з нас, дізнавалися наші журналісти.
Згаданим вище журналістам на деякий час допоміг знайти притулок Євген Тузов, який організував проживання в підвалах для більше ніж 6 тисяч маріупольців, а тепер активно займається промоцією фільму по всій Україні та за кордоном.
20 днів у Маріуполі, він номінований на «Оскар». Він виграв вже майже усі ті призи на кінофестивалях, де він був. І, мабуть, це щось та варте. Це по-перше, а по-друге, для мене це навіть не кіно, не документальний фільм, це, мабуть, хроніки. Хроніки того, як маріупольці виживали у перші дні, у повному оточенні будучи.
Географія допрем'єрних показів доволі строката: Київ, Одеса, Черкаси, Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське. Передбачається, що прем'єра в українських кінотеатрах відбудеться вже у березні.
Основна ціль усіх цих заходів – це, по-перше, розповісти усім, як то було в Маріуполі, хоча б трішечки, щоб люди почали розуміти тих переселенців, з ким вони живуть пліч-опліч. Та, звичайно, зараз дуже багато є спроб перекрутити історію, хоча це от тільки на 2 роки як пройшло, але вже є попитки це зробити. От, і такі нахабні. Наша задача – не дати цього зробити.
Серед 130 годин суцільного жаху та людського болю цензура пропустила лише 90 хвилин, з яких і складається стрічка.
Це лише маленька картина, яку пропустила цензура. Все, що там справді було, те, що, на жаль, мені довелося бачити, це набагато більше. Дякувати Богу, там я не все застав, не все бачив. Я знаю, що потім настав жорсткий голод, людям не було чого їсти, не було води вже, не було можливості доставляти воду. Тому що поки ми були, ми відповідали за це, тобто в кожен район міста привозили воду, але все це закінчилося. І тоді вже ота кількість смертей, яку там, хоча там замовчують, да, вона набагато більша.
Організатори показу тішаться, що на перегляд прийшло дуже багато містян, серед яких було й чимало маріупольців.
Маріуполь стояв 86 днів. За ці 86 днів наша країна, будь-яке місто, мали змогу підготуватися до того, через що пройшли ми. Я хотів би дуже подякувати вам, вашій особі Кам'янському, тому що ваше місто прийняло більш ніж 30 тисяч біженців, з яких дуже багато наших маріупольців. І я б хотів запросити вашого міського голову Андрія Білоусова на цю сцену та потиснути йому руку своїм сталевим маріупольським рукостисканням. Дякую вам дуже.
Я в першу чергу хочу від нас усіх подякувати творцям цього фільму, подякувати хлопцям, які роблять все для того, щоб цей фільм побачив не тільки українці, а його побачив весь світ, тому що це документальні кадри і це фактично кадри, які допомагають правоохоронним органам вживати заходів до того, що Росія творить на українській землі.
Деякі з глядачів не змогли додивитися фільм до кінця. Від апофеозу жорстокості росіян та реалістичного жаху просто здавали нерви. Ті, які додивилися, однозначно запевняють – фільм надзвичайно болючий, але його потрібно обов'язково показувати у всіх кінотеатрах України.
Начебто вже знаєш про всі ці звірства і про всі ці жахіття, котрі там відбувалися, але все рівно дуже тяжко. Я навіть виходив, бо нервова система трошки, так сказати, моя не витримувала. От. Дуже зворушливий фільм, дуже. І я велика подяка цим авторам, хлопцям, що вони в такій скрутній обстановці вони змогли зняти такий чудовий фільм.
У мене з собою є таблетки валеріанка, так ми їх з'їли за цей фільм. Ці таблетки, тому що це враження, ну ми жили в цьому, ми дивились, ми слідкували за новинами весь час. Люди кажуть, а там не все так однозначно, все однозначно. І я розумію, що ми точно будемо там, це Україна, завжди і Крим це наш, і все. Ну, як це пережити? Ми волонтеримо.
Фільм дуже важкий, і я вважаю, що його повинно подивитися якомога більше людей. Треба нагадувати людям про те, що йде війна, про те, що гинуть зараз наші хлопці, мирні жителі, якою ціною дістається ця перемога. Кожного дня дякувати нашим Збройним силам України, всім, хто вже поклав життя за нашу країну. Берегти, цінувати це життя, цінувати цю кожну хвилину, кожен день.
Війна не починається з вибухів, війна починається з тиші, запевняє автор на початку фільму. Те, що глядач бачить згодом, є близькою екранізацією пекла. Мстислав Чернов показав 20 днів у охопленому жахом місті, а вже 15 березня журналістам дивом вдалося виїхати на безпечну територію. Маріуполь тим часом тримав оборону ще 66 днів, давши українським збройним силам буквально життєдайні години на маневри та перегрупування. Чи варто запитувати про ціну? Від 100 до 120 тисяч втрачених життів мирних мешканців, геноцид українців ворогом, про який необхідно пам'ятати, та фільм, який потрібно переглянути кожному. Головне, щоб вистачило сили додивитися до кінця.